Добрий ранок всім. Осінь. А в мене, бачите, яка материнка. Ціла полянка цієї духмяної травки. І вон полізла далі, росте. Літо пройшло, а я її майже не вживала. Не пила чай і дуже шкодую. Тепер хочу наздогнати пропущене і буду заварювати чаї з материнки, з різних рослинок. Ось, наприклад, у мене шиповник. Я його побила молоточком, яким б'ю, готую битки, хоча я останнім часом битки й не готую. І нарвала пучок, зірвала оцієї трави. Тепер вона в мене заварюється. Звісно, я її добре-добре помила, щоб там ні піску, нічого не було. І додала лимон, залила гарячою водою і питиму такі чаї. Доганятиму пропущений момент в своєму харчуванні. А на сніданок у мене рисова каша, помідор, томат з зеленим консервованим горошком та котлета. Обов'язково котлетою поділюся з Матільдою. Отакий у мене сьогодні звичайний, просто звичайний сніданок. Нічого особливого в ньому немає. Бажаю всім смачного, тихого, продуктивного, спокійного дня.